Вітаю, друзі! Про те, що з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року змінено правила обчислення суми компенсації за невикористані дні відпустки, ми вже розповідали в одному з минулих відео. Але оскільки текст змін до сотого порядку виписано не зовсім вдало, наші фахівці направили запит Мінекономіки, в якому просили пояснити порядок обчислення середньоденної зарплати на конкретному прикладі. Наведемо його умови. Працівник звільняється вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. У нього є невикористані щорічна відпустка за робочий рік з першого серпня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року та за частину робочого року з першого серпня дві тисячі двадцять третього року по дату звільнення, а саме по вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. А також відпустка на дітей за двадцять другий та двадцять третій роки. Як же розрахувати середньоденну зарплату для обчислення суми компенсації? Лист відповідь Мінекономіки на наш запит надійшов дуже оперативно. До того ж, роз'яснення щодо нових правил обчислення сум компенсації невикористаних днів відпустки відомство розмістило на своєму офіційному сайті. В цьому роз'ясненні також розглядалися приклади, аналогічні наведеному вище. Тож, розбираємо відповіді Мінекономіки. Перше. У разі звільнення працівника дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року чи пізніше, середньоденну зарплату обчислюємо з урахуванням нового абзацу другого пункту другого порядку сотого. В ньому зазначено, що середню зарплату для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, слід обчислювати, виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Цікавий момент. Якщо дата звільнення працівника припадає на період з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, то на всі дні відпусток, що не були використані таким працівником, він набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тож середньоденну зарплату для визначення суми компенсації рахуємо, виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Друге. У загальному випадку, у разі звільнення працівника в період з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року розрахунковий період складуть повні місяці, а саме з першого січня дві тисячі двадцять третього року по останній день місяця дві тисячі двадцять третього року, що передує місяцю звільнення працівника. Таким чином, у наведеному вище прикладі, у разі звільнення працівника вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, розрахунковим періодом буде січень-листопад дві тисячі двадцять третього року. Третє. У новому абзаці другого пункту другого порядку сотого сказано, що обчислення середньої для компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, проводиться, виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році.
Проте Мінекономіки наполягає на загальному порядку обчислення середньоденної зарплати, виходячи з виплат за розрахунковий період. Тож суми нарахованої зарплати, крім премій та інших заохочувальних виплат за підсумками роботи за певний період, враховуємо у тому місяці, за який вони нараховані. Премії та інші заохочувальні виплати за підсумками роботи за певний період під час обчислення середньої заробітної плати враховуємо в заробіток періоду, який відповідає кількості місяців, за які вони нараховані, починаючи з місяця, в якому вони нараховані. Ну а поки у нас все. А на завершення ще раз акцентуємо вашу увагу на тому, що порядок обчислення середньоденної зарплати для визначення суми відпускних не зазнав змін. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!